тридцять вінничан вже пройшли співбесіду на посаду помічник ветерана. Під час спілкування з кандидатами вивчають їхню мотивацію та цікавляться, якою вони бачать свою роботу під час допомоги героям. Нагадаємо, Вінниця – одне з чотирьох міст, де впроваджують пілотний проект «Помічник ветерана». Серед претендентів – герої та члени їхніх родин. Люди, які готові допомогти захисникам і захисницям після фронту повернутись до цивільного життя.
Це щось нове, допомога людям, так як, як чоловік в мене знаходиться там, ми вже переживаємо це з чотирнадцятого року. Мені це знайоме, то, що сама це переживала все.
В обов'язки нової для українців професії входитиме супровід військового під час проходження встановлення інвалідності, допомога в оформленні пільг, передбачених державою, пошук роботи, юридична та психологічна підтримка. Помічників ветеранів навчатимуть на базі В Н Т У. Після того їх офіційно працевлаштують на базі Центру соціальних служб.
Відповідно до того, що ми беремо участь в пілотному проєкті, створено відділ відповідний, сервісний офіс помічника ветерана. І саме, власне, помічники ветеранів будуть здійснювати супровід наших ветеранів, які повертаються, будуть повертатися. Добре, що наша громада зайшла, тому що тільки сам ветеран розуміє ту біду, то горе, і вони самі пережили весь той, весь той етап і знають, з якими проблемними питаннями вони стикнулися і де потрібно долучитися. І ми звертаємо увагу дійсно на саме головне на людяність, на порядність.